Привіт! Мене звати Володимир Дяченко і я радий вітати вас в системі для репетиторів, яка допоможе вам організувати навчальні матеріали, студентів та фінанси в одному місці. Ця система створена спеціально для приватних викладачів, щоб зробити вашу роботу простішою. Тут ви зможете зручно організувати навчальні матеріали, автоматизувати роботу зі студентами, контролювати фінанси і організувати податкову звітність без зайвих складнощів. І все це прямо в Notion. Головна сторінка системи. Основний інструмент – розклад з матеріалами занять всередині. Є нагадування про оплату і інформація про заборгованості за проведені, але не сплачені заняття. В розкладі окремі вкладки з заняттями на сьогодні, на місяць, всі формати занять і окремо індивідуальні, парні, групові та асинхронні заняття. Якщо ви пропонуєте не всі ці формати, зайве можна просто видалити, щоб не заважало, це не вплине на роботу системи. Справи, які не стосуються безпосередньо проведення занять з таймтрекером. Домашні завдання, виконані студентами і надіслані вам на перевірку. Нотатки щодо студентів, які можна записувати швидко під час проведення заняття. Сторінка «Студенти». Тут картки студентів. Пізніше ми до них повернемось. Розподіл за форматами занять: індивідуальні заняття, парні заняття, заняття в групах та асинхронні заняття. Навчальні матеріали. Тут ви розробляєте і зберігаєте матеріали занять, базові версії, які можна буде доробляти індивідуально під кожного студента. До матеріалів можна додавати дошки, квізи, відео, аудіо, пі ді еф, вбудовані презентації, фотографії, ілюстрації, тести, різні формати з різних сервісів або файли, збережені у вас окремо, чи просто тексти. Для зручного додавання ми зробили кнопки, які нагадають вам про різні сервіси, які можна використовувати для створення навчальних матеріалів. Додавання матеріалів в Notion є дуже зручним. Ви створюєте одну сторінку, на яку можете розмістити різні матеріали в різних форматах з різних сервісів чи сховищ. Система в цілому розрахована на безкоштовний план Notion і зроблена так, щоб ви могли підключити необмежену кількість студентів. Сторінка «Фінанси». Практичні поради щодо фінансових стосунків з клієнтами репетитора, щодо використання деяких показників вашого бізнесу, які збирає та обробляє система. В статистиці збираються дані щодо проведення занять різних форматів, отриманих коштів в розрізі місяця, квартала та поточного року.
Система рахує податки в залежності від вашої групи ФОП, друга або третя група п'ять відсотків єдиного податку. Містить податковий календар, який можна обирати або завантажити окремий відповідно до вашої групи єдиного податку. Реєстр надходжень, який зручно і просто додавати в систему однією кнопкою, внесенням суми і обранням студента, що сплатив. Звіти містять показники, такі як кількість студентів, сума доходу, середній чек одного студента, середній заробіток на день з початку поточного року, середня вартість одного проведеного заняття, порівняння отриманих в поточному місяці коштів і прийнятих студентів з цими показниками попереднього місяця. Розгорнутий звіт містить також інші показники, які допомагають ухвалювати стратегічні рішення щодо ведення і розвитку бізнесу репетитора. Там можна додати цільові показники кількості студентів і суми доходу на рік і відстежувати прогрес їх досягнення, порівняння цілей з поточними даними, накопиченими в системі. Для роботи цієї сторінки достатньо заносити платежі, що ви і так будете робити для інформативного контролю оплати занять з боку студентів або їх батьків. І додавати студентів. Знов-таки, ви це будете робити для надання доступу студентам до матеріалів занять і домашніх завдань, а також помічати заняття проведеними в своєму розкладі і в розкладах студентів. Нотатки, плани, списки справ. Сторінка для всього, що не пов'язане безпосередньо з проведенням занять. Тут також є таймтрекер, той самий, що ми бачили на головній сторінці. Відкриємо картку студента і подивимося, як бачитиме студент свій портал. Для того, щоб студент займався в системі, йому потрібно просто мати безплатний обліковий запис в Notion, який дозволить йому виконувати домашні завдання, помічати їх як виконані, щоб вони автоматично з'являлись у вас в блоці «Домашні завдання на перевірці». Для реєстрації в Notion студенту достатньо мати Google аккаунт. Платити ані вам, ані студентам за Notion не потрібно, незалежно від їх кількості. Студенту або студентці в постійному доступі залишаться виконані домашні завдання з вашими оцінками і коментарями. Зберігається доступ до пройдених тем. В порталі студента дуже зручний інструмент оплати за навчання через платіжний кю ар-код або посилання, яке можна відкрити з мобільного телефону.
Тут можна врахувати індивідуальні знижки, бонуси, акційні ціни. Також є доступ до договору на ваші послуги. Повернемось на головну сторінку, оглянемо кнопки. В кнопці з реквізитами для оплати знаходиться той самий генератор платіжних посилань та Q R-кодів. Генератор є вбудованим до системи. За перерахування за такими Q R-кодами ані студент, ані репетитор не сплачують жодних додаткових комісій, лише ті, що є у вас зазвичай у вашому банку. Q R-код генерується на боці вашого браузера, ваші дані нікуди не передаються. Це віджит для Notion, який ми розробили спеціально для системи для репетитора, і за таким самим Q R-кодом ми приймаємо платежі за наші шаблони у себе на сайті. На порталі студента є ваша персональна сторінка репетитора з вашими цінами, з контактами. Студенти можуть швидко зв'язатись з вами, а також поділитися вашою сторінкою з друзями, а батьки студентів поділитись вашим профілем зі своїми знайомими разом зі своїми рекомендаціями. Структуроване зберігання навчальних матеріалів, зручна доробка базових матеріалів під індивідуальні потреби кожного студента, надання студентам власного порталу з платіжним інструментом без додаткових комісій, швидкі записи нотаток, ведення операційних справ, фінансова і податкова звітність, прайс-лист і публічна сторінка репетитора з онлайн-записом. Це все частини системи, і це не всі функції. Додатковий функціонал поступового надання доступу до нових матеріалів, середній бал студента, панель засвоєння матеріалів, потужний інструмент фінансового планування та розподілу часу. Це те, що пропонує наша система. Детальні інструкції всередині, супровід в чаті та голосом, можливість підключення віддалено для налаштування – все це, звичайно, теж додається. Система створена для того, щоб ви зосередились на навчанні, а все інше працювало на вас.